Нарешті цей запах. Боже, я скільки... Скільки ми так насмажили?
Ем, десь.
Як війна повномасштабна почалася.
Ой, блін.
Так. Дивись, яка ялинка. Висока-висока. Працюють Збройні сили. Можна буде зараз вже ставити. Сьогодні в нас день без гаджетів, це точно. Але я хочу також зазняти, як гарно тут пити чай.
Добре.
Я ще чекаю на фондан. Тут дуже гарно. То на пам'ять собі. Була сьогодні прохолодна, похмура погода, але зараз я не знаю, до речі, може зараз і піде дощ. Але я люблю таку погоду. Що це?
Я мільйонер.
Мільйонер – це такий цукор з сто євро.
Ей, це мої є.
Це твої євро будуть. А я вже буду пити свій трав'яний чай. Бограч. Ммм, який бограч. Смачний. Бачиш, хто нормально снідав, той не голодний. Це я. Ой, знову Ейфелева вежа мені всюди. Так, я наливаю собі чай.
Парі.
Парі.
Баранина смачна.
Мм. Смачний, ну от він весь, ти знаєш, нагадує карпатський чай. М-м, смачного. Так. Наскільки я правильно розумію, це ж все ж таки фондан, просто в трошки іншому виконанні. Хоча вони тут називають його суфле. Зараз ми його скуштуємо. Я шматочок скуштую, тобі залишу, не хвилюйся. М-м-м. Так, чудово. Чудовий.
М. Саме тісточко дуже ніжне, смачний шоколад всередині. М, зараз я. А от тільки де морозиво, мені цікаво. М. А по краю вони кладуть м, згущене молоко. Хоча краще було б все ж таки класти морозиво. Бо морозиво має освіжати і балансувати з цим м, шоколадом. Тобто саме тістечко дуже смачне, а до нього було б краще все ж таки ванільне м, за класикою морозиво.
Мам, це ресторан.
Ну, в кожного своє виконання. Буде в мене з трав'яним чаєм нормально. Високий замок. Як завжди, львівська погода. Щоб була парасолька при собі. Ти гойдайся, я подивлюся на краєвид.
Ну.
Ну, а потім там сидіти будуть?
А весь бруд з дощу змився.
З дощу змиється, ясно. Не збиралася нічого записувати, але користуючись моментом, ми зайшли в кафе, яке дуже довго вже є в моєму списку. Воно називається «Журавель», ми називаємо «Журавлик». І тут все в азійському такому стилі. Я е, боюся помилитись, та, в азійському, може, якоїсь конкретної країни. А, і тут стільки всього, що будемо зараз обирати щось цікаве, хочемо скуштувати. Дуже гарно мені тут подобається. Поки що так атмосферно, мало людей. Тримач для паличок, дракончик. Ну, так дуже гарно. Так, меню. Качка по-пекинськи, качка гриль. М-м. Нам по черзі вже приносять деякі страви. Це одна з улюблених страв сина Архипа. Він любить креветки в темпурі і всюди їх куштує. Я так розумію, це пророщений, дуже популярний в Азії, це пророщений боби, горошок.
Да.
Дуже-дуже смачний. Якщо не будеш, я з'їм. А паце, паце, ну все. Я бачу, ти вже не можеш втриматись.
Ну що це?
Ну куштуй.
І це сам.
І це все твоє?
Ні, я дам вам тільки по половинці отак, щоб скуштувати.
Добре, добре. Так, це фобо.
Давай.
В'єтнамський традиційний найпопулярніший суп. Хоча в В'єтнамі дуже багато різних супів, насправді. Я не знаю, чи буду їсти гострий перець, бо я, ну, я люблю гострий, але ну, все ж таки не, не дуже сильно в цьому. Ще такий є маринований перчик, до нього принесли. Ну, це для, мабуть, екстремалів. І лайм. Пахне цікаво. Будемо зараз куштувати. Дуже гарячий. Він не гострий сам по собі, тобто гострота вся в перці. М'ясо нарізане супер, дякую.
Кімбап з креветкою.
Е, м'ясце отак от тоненько нарізано, хоча я, наскільки я пам'ятаю, наприклад, фобо, які я раніше їла, там було по-інакшому нарізане м'ясце, ну, це, мабуть, залежить від е, повара. Суп смачний.
А ну.
Хоча мені трошки не вистачає е, от спеції в ньому.
Але треба казати кухар.
Кухар. Добре, я скажу кухар наступного разу. Додам трошки сюди лайму. Може, так, а давай подивимося, що нам ще тут принесли. Так, це в нас локшина з креветкою. Ой, як завжди, вони тут люблять класти арахіс. Ну, подивимось, може так буде жирненько, якщо чесно.
Ваш піпімбап.
Це піпімбап. О, це прямо... О, а тут в нас що в нас тут? А, це грибочки, це ця морква, це прозора буде локшина, це рис, це курка. Що там? Мабуть, кабачок оце, яєчко. Це, мабуть, таке дуже буде ситний прямо.
Одне. Знаєш що?
Це кімбап. Це такі, як в Кореї, якщо не помиляюся, в них не роли, суші, та в них кімбап називається.
Суші. Да. Але от просто таке, як сніданок можна їсти піпімбап.
Будемо пробувати. Що? Так, я теж думаю, що бібімбап – це як сніданок. Я буду їсти е, оцей суп. Всім смачного.
Навзаєм.
А, ну і я п'ю лимонад. Лимонад, я не знаю, чи він з... Треба буде спитати, чи він з пляшки, чи він... Ну, скоріш за все, з пляшки.
Мм.
А в тебе який? В тебе маракуя груша, так?
Угу.
Все, коротше, я вже хочу їсти. Так, це мідії в вершковому соусі і булочка бао. Якщо чесно, я думала, що будуть просто мідії самі без мушлі. <laughs> Ну, це теж цікаво. Спробуємо. Ти хлібчик взяв? До фобо.
А мені просто подобається хліб, бо м, він гарячий.
Фобо в мене вже забрали.
Та, він гарячий.
Це дуже гостро.
Ні, я не буду забирати.
Гаряче?
Можеш в мене сьорбати.
Сьорбати, так?
Да.
Угу, ясно. Це качкина печінка в тампурі. Показую все швидко, бо такі всі голодні, що всі все її з'їдають. Так?
Угу.
Ти хочеш розповісти, що тобі сподобалось?
Мені сподобалось креветки в корочці, е, фобо, але коли тільки він гарячий.
Угу.
Кіски. А,
Хочу собі якийсь золотого такого котика.
ясно, синок. Так, я забула вам показати, ми ще взяли мочі. Воно було вже одне, залишилося, всі поїли. І зараз ми розвернемо і скуштуємо його. Воно має бути з чи з манго, чи з маракуя, я вже не пам'ятаю. А, так, пакування трошки. <laughs> Як же мені його їсти? Воно ще навіть зам... заморожене трошки. Як же я його з'їм? Це, мабуть, тільки вдома. Як тут гарно.
Дуже класно.
Дуже гарно.
Халуба.
Там можна щось... Це не халиба. Тут можна щось буде, е... смаколик якийсь придбати собі, купити теж.
Купити щось.
Ну, що ти таке кажеш? Ну, так гарно. Ви не потрапляєте в кадр. <laughs> Нормально.
О, тут гарно.
Дуже гарно.
Я йти не хотів.
А ти не хотів іти собі, так. А тут дуже гарно. А он дивись, як можна. А дівчата тут підіймаються, мабуть, і фоткаються. Як гарно.
А я хочу там сфоткатись.
Там сфоткатись? Ну, пішли, куди ти хочеш сфоткатись. Пішли, сфоткаємося.
Там є.
Що там є? Де там є? Дуже гарно. Я покажу тобі фотку, пішли. Пішли ще пройдемося отуди до акведук, мабуть, це. <laughs> Ну, схоже мені принаймні, але може це просто такі, як арки.
Тут просто ялинки це добре, бо якщо дивитися було б без ялинок, то такий краєвид, ти просто дивишся, знаєш, на будинки якісь, і тобі стає не дуже.
От як гарно. Як чудовий який вид. М-м-м. Пішли, синок, хай артисти готуються, музиканти, точніше. Хто там цілується? Музикант? Ну це ж добре, хай цілується.
Ну да.
Гарно. Гарно, гарно. А дивись, вже ліхтарики запалюють. Буде дуже гарно. Пішли пройдемося, подивимося, що там. А, ну всі шампанське п'ють, я ж не п'ю шампанське. Ну, може, там щось безалкогольне теж є. Пішли дізнаємось.
А Кока-кола.
Ні, ну яка Кока-кола? Тебе, тебе живіт болить, який яка.
Усі. Усі.
Дуже гарний сад. А це ж дивись, яблука, син. Справжні висять. Бачиш, це, мабуть, зимові.
Та
Дуже гарно.
нехай ростуть собі.
Ну, звісно, гарно. Думаю, тут є і екскурсії бувають. Туди теж можна зайти. Синок, ти де? Ну, пішли, ти просився в кав'ярню. Пішли. Що там? Пішли, я тобі покажу, а потім зайдемо туди у двір. Пішли, що там? М-м-м. Якась кав'ярня. Так прикольно, тут є лабіринт, і діти тут всюди бігають. Ну, лабіринт невеличкий, але він є. О, прикольно. Седрик Дігірі просто. Кубок вогню. Чи келих вогню, як правильно.